Чому народження згори і всіх цих інших ознак, і взагалі всього цього прекрасного спілкування з Святим Духом не могло бути раніше? В чому проблема зробити це з початку створення світу? А відповідь перед нами. Ця чаша – новий завіт у моїй крові, яка за вас проливається. Перший завіт мав постанови служіння та земну святиню. Тож був збудований перший намет, в якому були світильник, стіли, хліби покладання, які називаються святе. За другою завісою намет, що називається святе святих. Згідно з установленням, до першого намету постійно входили священники, щоб виконувати служіння. До другого один раз на рік входив лише первосвященник, не без крові, яку приносив за себе і за гріхи народу. Святий Дух закінчує те, що дорога до святині ще не відкрита. От скляні двері, от присутність Божа, от храм Божий, от пророки Божі, от чудеса Божі, от ми вибраний народ в завіті з Богом. Але ми все одно відділені від Бога через гріхи. І кров, яку ми приносимо кожен рік, вона не може усунути гріхи. Вона тільки нагадує про них. Доступ до святого святих закритий, доступ до Бога закритий, а його відкриває тільки кров Ісуса Христа. Тому далі, там же в посланні євреям говориться, а Христос, первосвященник майбутніх благ, прийшов через більший, досконаліший, нерукотворний намет, тобто неземної будови, адже увійшов не в рукотворну святиню, але в саме небо, щоб тепер з'явитися перед обличчям Божим за нас. І не для того, аби багато разів приносити себе як первосвященник, у такому випадку мав би багато разів страждати. Тепер же він з'явився один раз, щоб своєю жертвою виявити гріх. Змінився завіт. А змінився завіт, значить, змінились умови відносин Бога з людьми. Ісус так і сказав: звершилося. І коли Він сказав «звершилося» і помер, що відбулося? Завіса в храмі роздерлася надвоє, і то згори донизу. Бог показав, що Він зруйнував цю перепону, що тепер є доступ до самого Бога, безпосередній, без всяких умовностей. Тепер кожен може мати спілкування з Богом. Це зовсім інша ситуація, кардинально інша, принципово інша.